Друзі, вітаю всіх з нашої сонячної Бесарабії, але наразі зараз ще ніч, зараз 6:30. Я вже вивішила прання, тому що запустила ще в 5 годин. Встала, чоловік пішов на роботу. Я ще трошечки полежала собі, потім сіла, вже там подивилася, хто що написав. От, тепер треба перемити посуд, потім накормити всіх, потім зганяю швиденько, злітаю на Укрпошту, завезу 3 посилочки, вже їх вчора ще замотала. Так. І зараз покажу, що я отримала від Флоріума. Я отримую кожен рік посилки, замовляю. Скажу, що більш всього замовляю там цибулькові. Ну, іноді приходить таке не дуже-не дуже, але цей раз будемо дивитися, ще не дивилася, тільки це розпакувала. Ну, а потім після всього знову будемо копати посилки, будемо відправляти в середу. Я вже понаписувала всім, вже писала, кому буду, ну, скоріш всього, в суботу, чоловік буде вдома в суботу, тому повеземо в суботу посилки. Ну і, по-перше, я пакую зразу по посилок 20, тому що, щоб не возитися по 10 посилок, це, ну, час туди поїхати, це треба їхати в місто, тратимо дарма час, тому збираю по 2 дні і потім висилаю. Так, ну, зараз покажу, що отримала з Флоріума. Замовила трошки злаків, ну і цибулькові зараз покажу. Виявляється, замовила в них ще злаки, я і не пам'ятала. Думала, одні цибулькові, то думаю, що ж така коробка величезна. Так, це замовила, що це в нас таке? В них така цікава упаковка, по-перше, гляньте. Так, це у нас Міскантус Red Chief. Він буде такий червоний. Ну, бачите, поки не дуже видно. Та в цьому році все одно воно не дуже видно. Міскантус Vanilla Sky, подивлюся. Що воно таке? Я ж кажу, у мене багато міскантусів, але багато безіменних, тому буду пробувати ще. Ціни тут не пишуть. Ага, ціни, значить, у списку. Так, і тут пенісетум Fairy Tales. Слухайте, Fairy Tales реально, я вчора ходила, копала там і дивилася, що Fairy Tales у мене, виявляється, два сорти. Значить, другий не Fairy Tales, той, що я привезла з Франції насіння, і ще один отримала. Все-таки називається, треба пошукати відео там, де мені написали назву. Fairy Tales зовсім інший. Ну, будемо дивитися ще раз Fairy Tales. Скажу, що він майже геть сухий. Ось бачите? Дивіться. Потім буду на дворі це розкривати. Вислали мені ще якісь добрива, вітаміни для рослин, просто розчини у воді. Ну, потім почитаю інструкцію. По-перше, я зараз не бачу без окулярів. Ну, це прислала мені в подарунок, тому що замовила багато рослин. Так.
Що це у нас таке? Ага, це Преміум Мікс Чикаго. Це у нас ось, ну, бачите, які гіацинти. Ну, це все для себе, для любимої поки. Повинні бути такі, ну, бачите, з полосочками і махрові. Так, це у нас що? Це у нас і, ага, ірис, іриси, сибірські замовила іриси. Сибірські, ну, такі, тут кореневища, так. Там і рожевий, такі гарні. Полюбила іриси, але не бородаті. Ірис Сибіріка теж. Так, це у нас теж там ірис, судячи по пакету, сибірський. Так, це у нас сибірський. 4 сибірських іриса. Більше ірисів немає. Так, тепер у нас гіацинт, ага, 20 цибулин. Це набір. Це підуть мені на вигонку на 8 березня. Це я взяла 20 цибулин. Так, що у нас? Ага, тепер тут по 5 цибулин. Набори теж. 5. 5. 5. Ще, здається, 5, да. Ще 20 штук. Ну, потім, можливо, ще щось там доберу або своїх підберу. Це я саджаю, я вже не раз показала, що саджаю на 8 березня. Так, трошечки щось на продаж. І так, і для своїх знайомих, для друзів на 8 березня вітаю. В горщиках все так. І ще ось, ну це вже такі будуть різнокольорові. Так, два. Це у нас, не знаю, який це колір, друзі, не пам'ятаю, щось замовила. Так, замовила один Sky махровий. Коротше кажучи, один з них коштує 250 гривень. Він повинен бути просто чорний. Побачу. А що я побачу? Треба йти за окулярами. Так що саджати буде мало. Ці всі цибулинки я розкрию. Буде сонечко, винесу все на сонечко. Добре-добре, треба їх просушити саме на сонці, щоб вони полежали мені ще до кінця листопада, потім буду саджати в горщики. Так, іриси в землю, ну тут 4 кущики, це 6 цибулин. Так, там 4 цибулини, 10 цибулин висадити треба, 4 іриси і 3 злакові. Ну, вони можуть полежати ще до вільного мого часу. І так, так, гіацинт, я дивлюся, де ось 244 гривні, ось бачите.
Midnight Sky. Ага, Midnight, значить, ніч Midnight. Так, ось 244, ну, можна вважати 245 гривень. Ось бачите, ціна його. Повинен бути чорним. Це я потім гляну, щоб не забути. Треба його посадити десь так, щоб на видноті було, щоб зразу бачила. Ну, потім вже розвиднеться, трошечки прогуляюся зранку. Покажу, там в мене зацвів шафран. Саме шафран я в тому році замовляла, посадила. От так, що він в мене вже цвіте. Якщо б не відцвівся, бо вчора побачила, бо не було, коли то трошечки лежала. Тиск скакав сію з погодою гадською. То сонце, то дощ, то сонце, то дощ. І вчора ще дощ накрапав у нас день трошечки. Так що погода скаче. І зараз, на жаль, відчуваємо на собі вже ці всі перепади погоди. Ну так, цибульки наче зараз розірву. Бачите, про що говорила, трошечки є цвілість. Треба обов'язково, обов'язково підсушити, щоб не почало гнити. Ось бачите? Ну, тому що в целофані і таке. Треба обов'язково прозірвати їх. Навіть зараз, мабуть, розірву, пересиплю їх у миску хоча б для початку. І потім, надію, що сьогодні як сьогодні, а на завтра вже передають у нас гарне-гарне сонце. Треба добре просушити на сонці. Ось так, друзі. Ну, потім, коли розвиднеться на дворі, бо я ж кажу, ще ніч. <laughs> Ще ніч зовсім, відображення у вікні. Ще зовсім ніч, так що потім розвиднеться і підемо погуляємо трошки по садочку. Зараз піду всіх кормити, просто вийшла насипати кашу, а горобці цвірінькають. Це берізки я замовила у Бережнюків, це племінниця мене попросила. Ну, сьогодні вона вже вихідна і буде забирати. Тут мої дерева, що я отримала від Ігоря Починка, смородина червона, ось теж для племінниці. Так. Хочу зараз показати горобців. <clears throat> Тут у нас бамбук росте. Чуєте, що робиться? Це вони вже чекають, коли я буду кормити курей. Так що горобці у нас тут ситі всі, накормлені гарно. Чуєте, що робиться?
Співок мене супроводжує. Кш-кш-кш-кш. Ага. А зараз просто щоб побачили, скільки їх тут. О. Ех. Не тікають. О! А, вони полетіли в ту сторону. Оце через сітку пролазять до курей і їдять там пшеницю. <laughs> Все одно сидять тут. Бамбук дуже високий вже. Густющий тут. Не йду далі, бо свині почують, почнуть кричати. Треба спочатку накормити їх. Ну, всіх покормлю, потім відправлю посилки і буду трошечки пробіжусь по городу. Покормимо зараз ще риб, бачите, вже чекають. Вчора тут виточували воду, дуже багато виточили, так як вчора була похмура погода, накрапав дощик, то викачували аж по дві сходинки вниз туди, на дві сходинки. І вчора це на ніч наточили води. Може, ці коріння плавають, не знаю, чи буде вони їх час посадити, з цими рибами повиїдали. Так, і підемо подивимось шафранчик. Часу такого багато нема знімати відео. Ще їдять. Ще похолодає трошечки і потім все, кормити перестанемо. Вже такі он кої величезні які. Так, листя вже нападає, осінь вступає в свої права. Зараз підемо подивимось, як там мій шафран, чи живий він, чи ще цвіте. Листя, листя, листя. Фу, часу зовсім немає. Треба шланги прибрати. Тут горіхи збирати треба.
Так, шафран, він ось тут у мене цвів. Ну, не дуже вже цвіте, але ще квіточки є. Бачите? Ось він. Ось оце збирають, оце і є шафран. Оці червоні ниточки. Це, уявляєте, скільки їх треба зібрати, щоб зробити приправу? Вон там ще бутончик буде ще квітнути. Отак. Ворони каркають, осінь. О, розпустилася одна тут айстра у мене. Махрова, яка гарна. Дивіться, яка вона яскрава. Це у нас... Боже, як ти звешся, <laughs> забула. Кровохльопка її звати. Кровохльопка. Цікаві такі для хто робить там сухоцвіти, букети. Прикольна штука. Це у нас тут город. Тут, бачите, вже гарбузи. Обривала була бадилля, знову пішло рости. А тут мокро. Капець. Ще трохи бадилля лишилося на корм свиням. Гарбузи це треба тільки з тачкою. А вон вже, бачите, через сітку. Гарбузи вже позбирали трохи цей кусок. Почистили від бадилля. Ось зараз покажу Fairy Tales. Один я купувала, там ще один купувала. Той, що я отримала від Флоріума, не знаю, який він буде. Хочу показати. Дивіться, тут у нього оці волоті тонесенькі, бачите, длінні і тверді, не падають, не згинаються. Дивлюся, цей, що отримала, теж такий самий. Ну і виписала як Fairy Tales. І зараз підемо ще до одного Fairy Tales, який я вчора звернула увагу, що він зовсім інший. Мені вже писали, що цей зветься не Fairy Tales, якось по-іншому, але я продивлюсь відео, знайду назву. Знайду назву. От фламінго, гляньте, красень. Так, ой, а знову такий пенісетуми в росі, гляньте, краса яка.
Так, тут у нас зараз ось він тут. Тут у нас ось підписи. Ось він, бачите, Fairy Tales зовсім-зовсім інший. Та наводься давай. Зараза така. Ну, бачите, вони м'якенькі такі ось. І це, походу, Fairy Tales, а той зветься по-другому. Якось мені вже писали, я вже <laughs> неодноразово казала, що він другий. І тут ще цікавий, випустив волоті. Ось зовсім відрізняється від інших. Що це у нас? Це у нас Касін Фокстрот. Теж ось, бачите, волоті такі вузесенькі, ось, коричневі. Зараз постараюсь навести теж, ось, бачите? І вони вузесенькі, якщо порівняти ось з тими. Вон, бачите, там далі. Ага, не видно. Ну, вузенькі, бачите, і він високий. Теж високий ось. Волоть десь уже десь достигає, я думаю, метру, ну, майже метра. І цей молодий кущ, я його саджала, коли його саджала, весною, мабуть, саджала. Отримала горщики і посадила. Ну, або пізно восени посадила, або рано навесні посадила, десь так. Ось так, друзі. Так, ну все, треба йти посилки відправляти. До речі, ось волоті хочу показати. Тут він невисокий, міскантус гігантський. Ну, це він тут молодий, я його саджала в тому році, вже і взимку тут його саджала, до речі. Волоті в нього довгі, ну зараз вони мокрі. Ось тут гарна волоть. Дивіться, яка вона мокра і стала темна. А взагалі вони такі рожево-сріблясті. І довжелезні, довжелезні. Бачите, ще скільки тут і розпускатися ось тут. Довго ще. От коли розпуститься повністю, покажу. Краса. Так. У нас просо Dallas Blue, ніколи його не показую. Там в мене ще є великий кущ, буду ділити. І, друзі, на весну вже буде Dallas Blue оцей. Оце просо буде. До речі, саме велике просо з усіх прос, саме високе, саме таке мощне, здорове, здорове, таке товсті. Бачите, які в нього палички товсті. Ось оце Dallas Blues. Це в мене тут маленький кущик, я вже тут кілька штук там поділила, посадила. Ось бачите, ось що я собі саджаю. Три і ще дві малесенькі, тонюсінькі гілочки.
Там найвеликий кущ, його треба викопати і поділити, прибрати з квітника просто. Ну і вже ж ми тут робимо сад злаків, щоб в основному всі злаки були тут, тому що дуже вигідно і зручно. Я прийшла з тачкою сюди, все накопала, тут не бігаю по всьому городу. Бачите, до речі, гібіскуси лишилися тільки фуксієві, друзі, вже. На жаль, ні бордових, ні темнолисних, ні білорожевих нема. Лишилися тільки фуксієві. Хто ще хоче, там штук 5-6 ще можу викопати, вислати, бо треба буде поділити, бо кущі, ось гляньте, які товстелезні палки. Це на слідуючий рік вже будуть цілі-цілі кущі. Їх треба або пересадити звідси, або викопати, поділити. Меморі зранку теж мокрий, похилився. Ще сьогодні ось викопав один білорожевий лишився, он видно. І все на замовлення. Деякі не підписані, на жаль, не знаю. Або він білорожевий, або червоний. Не знаю, це лишаться. А фуксієві треба ще викопати, поділити. 50 гривень корінь, так лишаю в цьому році, ціни не міняю. Он вчора тут копали меморі, привезла купу землі, це треба буде все рівняти. Повідрізала верхівки, тому що, щоб хоч трошки просохла земля, тому що дуже мокро було. Вчора вже так більш-менш копали, більш-менш так. Еріантус. Ну, еріантус тут у нас. І ще трошечки лишилось на продаж, і все. І те буде вже на весну. На весну, можливо, великий кущ ще відкопаємо трошки. Треба буде звідти відкопувати, бо дуже-дуже великий. Полівічка теж лишилося два великі кущі, в принципі. І все. Отут треба ще саджати, поділити. Ну, там у мене є такий кущик никудишній, то я його сюди пересаджу. Бутилуа теж закінчується вже на продаж. Трошечки лишилося астри Lady in Black. Ну, ще там кілька кущів відкопаю і все. Карлі Роуз, там хто замовляв ще давно, теж відкопаю трохи. І це все, що лишиться в мене. Ну, я його присаджу звідси. Постараюся, <laughs> по крайній мірі. А чи вийде, не знаю. Так, ну от і все. Треба йти відправляти посилки. І буду далі копати і завтра знову відправляти. Так, ще там цвіла штенберг, я не знаю, чи цвіте ще досі. Треба теж пересадити її звідти, бо так втикнула в землю, бо не було де. Ні, вже відцвілась все. Тільки листя лишились.
Нема нічого. І там, мабуть, нема нічого. І в дворі ще один кущик, але там теж уже відцвіло. А, вони взагалі б не цвіли в дворі. Переселили кучерявих ось цыплят до кучерявих, сидять тут разом уже все, вже всі тут. Так, їсти є що. Так що так, друзі, німфеї трошечки ще процвітуть. Он, цвіте ще одна, і там он трошечки бутони є. Трошечки ще процвітуть. Так, ну на сьогодні вже нема часу гуляти, можливо, завтра. Після відправок посилок буде трошечки ще час пройтися, там повідповідати на питання, показати, як там наші достигають хурма. Бересклет крилатий, до речі, змінює окрас. Я вже казала, що чим старіше кущ, тим він більше змінює окрас. Раніше взагалі був просто зелений. Бачите, як він вдалині. І то, от я дивлюся відео, от показують там, де холодніше, там він більш яскравіший, більш окрашений. У нас такий не дуже, у нас такий більш рожевий, а там прямо такі фуксієві показували. Ось такий бересклет крилатий. Красотун. На весну будуть трошечки саджанці. На весну, бо треба посадити в горщики, треба подивитися, щоб воно вкорінилося. Тут обрізали граціелу, бо мають забрати увесь кущ зразу. Обрізали її і, по-перше, тут і газон уже став дихати, бо бачите, який навколо світлий, бо був в тіні. Ось цей ріантус, я думаю, треба буде трошечки відкопати весною, бо дуже-дуже величезний, а він же з кожним роком більше стає. Так що так, роботи вистачає в нас завжди. Купила ще одну таку сосну, казала, ось жовтеньку. Ну, посаджу її. Хотіла навпроти, навпроти не вийде, навпроти ялинка росте. Ну, тут у нас трошечки вперед буде. Тут немає нічого із хвої. Посаджу тут сосну жовтеньку. Або, ага, там ялинка є. Да, тільки там. Тут ялинка є, трошки вона далі росте, але є. Так, ну все, друзі, бо буду тут ходити можна безкінечно. Ще, до речі, німфеї в цьому ставочку будуть цвісти сьогодні. Гранати майже зібрала. До речі, хоч глянути, не перепали ще вони.
Ну, ця трошечки починає. Наче не видно. Там он ще. Ще є ось тут. Ага, цю вже можна зривати велику. Ще є гранати. Он. Ну, більш лишилися такі міленькі, а ще в нас кущ на городі ще один є. Тому так. Так, от і все. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.